Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати складну квітку в петриківському розписі. На пензлик беремо ліловий відтінок і на кінчик малиновий і проводимо перехідні мазочки. В попередньому відео можете подивитися простий варіант квітки. Тепер беремо світлу основу і на кінчик кармін або малиновий, і знову перехідні мазочки в пелюстках уже нижче. Замальовуємо ось там пензликом. Тепер беремо на кінчик синій і знову ось так проводимо і заповнюємо серединку. Малюємо сердечки маленькі перехідним мазочком. Кошачкою малюємо мазки, підкреслюємо. І таку невеличку обводку сердечком маленьким робимо. Білим кольором малюємо такі зернятка кошачкою одне до одного. І білі деталі в маленьких сердечках. Далі кошачкою працюємо білим кольором, додаємо контрастів. Ви можете не всі з цих етапів робити, а лише ті, які вам сподобаються. Ось такі зернятка в сердечках малюємо. І по центру пелюсток. Такі прожилки кошачкою. Робимо квітку цікавішою, багатшою на деталі. Ось такі ще можна маленькі зернятка білі зробити.
І можна невеличку таку обводку зробити кошачкою фіолетовим відтінком по пелюстках. І відділяємо центр від пелюсток кошачкою по колу. Ну, ця квітка складна, це вже для тих, хто добре володіє петриківським розписом. Далі малюємо серединку темним жовтим кошачкою по колу ось таку квіточку ромашечку. І можна біля маленьких сердечок зробити зернятка. І по центру крапочку. Бажаю натхнення!